Наприкінці січня у місті Звягель відбувся чемпіонат України серед чоловіків та жінок до 23 років U23 з боротьби вільної. Це не просто змагання, це подія, яка об'єднала молодих спортсменів з усієї України у боротьбі за честь, перемогу та можливість представляти нашу державу на міжнародній арені.
Слава Україні!
169 хлопців та 85 дівчат із 20 областей України та Києва – майбутні чемпіони, які готові показати свою силу, витривалість та характер. Від їхніх поєдинків залежить, хто представить Україну на чемпіонаті Європи. Почесним гостем чемпіонату став Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, голова відділення Національного олімпійського комітету України в Житомирській області.
Мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитись в Звягелі. І надзвичайно приємно, що сьогодні 250 спортсменів з усієї України приїхали сюди для того, щоб показати свою силу, щоб показати приклад справді для прийдешніх поколінь, що, не надивлячись на всі виклики сьогодення, в нас В Україні розвивається спорт, розвивається спорт високих досягнень. Я щиро дякую Асоціації боротьби, пану Юрію, пану Дмитру за те, що підтримуєте молодих спортсменів, за те, що приділяєте увагу, за те, що розвиваєте професійний спорт у нас в державі. Нехай переможе сильніший. Дякую.
Подякою Житомирської обласної військової адміністрації нагороджується Оксана Гвозденко, секретар Звягельської міської ради. Тетяна Кравчук, начальниця управління сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Звягельської міської ради. Юрій Мірзабікян, тренер-викладач з боротьби вільної Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи з боротьби. Анатолій Ясиневич, тренер-викладач з боротьби вільної. Олександр Широкопояс, начальник управління культури та туризму Звягельської міської ради. Дмитро Пісоцький, директор дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Єрмакова Звягельської міської ради. Мельник Сергій, заслужений тренер та працівник фізичної культури та спорту України, управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міської ради, депутат Звягельської міської ради.
Це є великий символ і для нас обов'язок і честь, що сьогодні у нашому місті проходить такий захід. Ми насправді є місто сильних людей. Ви сьогодні це чули. Місто сильних людей. Ми проводили форуми сильних людей. Ми сьогодні проводимо чемпіонат України сильних людей. Я б дуже хотів би, щоб перебування в місті для вас було цікавим, зручним і десь уподобалося до того, щоб ви могли відвідувати місто не тільки у змаганнях такого рівня, а приїжджали сюди і відпочити, поцікавитися історією і, власне, десь у вирішенні багатьох інших питань, що вони у вас є. Ми місто гостинних людей і цим теж гордимося. Я щиро вітаю наших Дуже почесних гостей, які приїхали до нашого міста. Спасибі вам, організатори, міністерство, асоціація, що відібрали наше місто і вкотре вже в нашому місті проходить цей чемпіонат України. Спасибі вам. Хай ця подія буде у користь, хто приїхав позмагатися, продемонструвати свою майстерність і, безумовно, переможе сильніший. Але перемагають всі, хто приїхав до сьогоднішнього турніру, бо участь – це вже є теж перемога. Вітаю у славному місті Звягелі. Дякую.
В першу чергу хочу подякувати Господу Богу і нашим захисникам, які героїчно боронять нашу Україну, за можливість проводити такі чудові змагання, за можливість показувати свою найкращу боротьбу на міжнародному рівні. Хочу побажати кожному учаснику, покажіть свою найкращу боротьбу, усім тренерам терпіння, суддям об'єктивності. Знаєте, Житомирщина, вона завжди була, є і буде борцівським регіоном. Дякуючи підтримці обласній військової адміністрації, дякуючи підтримці президенту Асоціації спортивної боротьби Житомирської області та міській владі за те, що ви разом все робите і розумієте, наскільки спорт сьогодні важливий і потрібний, що сьогодні важливо виховувати справжніх українців, справжніх борців, які показують усьому світу, що ми є сильний та незламний народ. Слава Україні!
Нагороджує подяками наступних шанованих людей, які долучилися і підтримали організацію чемпіонату України з боротьби вільної. Отже, нагороджується Микола Боровець. Також подяка президента Асоціації спортивної боротьби України адресується сьогодні Аліні Табаковій. І ваші оплески та подяка Віталію Табалюку.
Всіх вітаю, шановні колеги, друзі, присутні. Дуже приємно спостерігати за формуванням молодої команди, яка буде представляти нас на світовій арені. Ви достойне покоління, яке показує крутий результат, яке буде Таким флажком, флагом для майбутніх дітей, які дивляться сьогодні на вас. Мені дуже приємно спостерігати за крутою боротьбою, розумною боротьбою. За вами дуже цікаво спостерігати. Мені навіть також є чому повчитися у наших молодих спортсменів. Дуже дякую, що ви віддаєте свій час, свої сили для цього красивого виду спорту, а саме вільній боротьбі. Звісно, дякуємо організаторам за такий чудовий чемпіонат України, куди приємно приїхати, зручно сісти, подивитися на ці килими і не думати про те, що де наші спортсмени розминаються і де вони готуються до самої сутички. Дуже дякуємо за комфорт, за приємну атмосферу, яку ви створили для нас всіх, для спортсменів і для глядачів, які приїхали сюди насолодитися вільною боротьбою. Дякую всім.
Спеціальний гість чемпіонату – талановитий виконавець міста Луцьк Барик.
Це не біда, що іноді втрачаємо сенси, проблеми тільки в голові. По факту кожен має рівні шанси, пізніше небо зараз на землі. Чого чекати, якщо є вже де він? Вільник не готує парашут, я можу все, хоч я не вільний. І поки ми тут, ми тут, ми тут по плану, а роки ми тут, ми тут, ми тут за нами. Ти просто живи, живи, не бійся, йти у тумани. І твоє життя, життя стане вище за хмари, за хмари. Серце тебе чую знов, де живе твоя любов, де живе твоя любов. Серце тебе чую знов, де живе твоя любов, де живе твоя любов. Серце тебе чую знов, де живе твоя любов, де живе твоя любов. Скажи, де ти тепер, де я, і забутися немає, нещодавно було море, а там світ я. Ти була моя поезія, але кохання це ілюзія,
У перший день змагань велися жіночі сутички та визначалися призерки і чемпіонки у 10 вагових категоріях. Гордістю Звягеля є багаторазова чемпіонка України та Європи, володарка золотих медалей у чемпіонатах світу Ю-20 та Ю-23 з боротьби вільної у 2024 році Ірина Бондар.
У синьому куті представниця Житомирщини, зокрема міста Звягеля. Вітайте оплесками Ірина Бондар! Перемога за Іриною Бондар.
30 та 31 січня тривали поєдинки за чемпіонство серед чоловіків. Представником нашої громади на чемпіонаті був Олег Кузьменко Тайсон. Після завершення фінальних поєдинків відбулася церемонія нагородження призерів та переможців чемпіонату. Україна є, Україна бореться, Україна перемагає. Дякуємо Збройним силам України за можливість продовжувати виховувати здорове покоління, тренуватися і змагатися, вірити у щасливе майбутнє наших дітей, молоді нашої країни.